Дивно, я нікого не звала. Посилка? Я ж нічого не замовляла. Дивно. Лафуфу, лафуфу, ти ще хто такий?
Я лафуфу лафуфушечний!
Ну, раз це твоя посилка, значить забирай.
Я її купив, щоб ми разом розпаковували.
Ну добре, давайте тоді розпакуємо цю посилку. Спочатку давайте прочитаємо, кому це, може там ще щось написано. Так, лафуфу лафуфушечний, це, мабуть, тобі. Адреса бла-бла-бла, сайт не скажу, зроблено на землі. Дуже дивно. З цієї сторони у нас тут намальован лабубу.
Я лафуфу.
Давайте відкроємо. І так, у нас тут сім лабубу і якась записка.
Лафуфу.
Давайте її зараз прочитаємо. Може, це не записка, а щось інше. Це каталог лабубу. Мабуть, ми їх почнемо збирати. Добре, покладемо поки що сюди. Наступне у нас тут лабубус зі серії Exciting Macaron. Покладемо сюди. Тепер лабубу зі серії The Monsters. Якийсь Vinyl Face. <laughs> І ще такий ж самий. Так, потім у нас тут три коробки від серії Have a Seat. Покладемо сюди. І останній лабубу це від Biginto Energy. Добре, з якого ми почнемо? Давайте відкриємо оцей. Це у нас Have a Seat. Добре, давайте відкривати. Але спочатку давайте подивимося на ось це. Ви, мабуть, не бачите, але там і лабубу різні. Який ти хочеш? Якого ти хочеш лабубу?
Я хочу синій.
Синього? Я хочу оранжевого. Зараз ми побачимо, який там. І попався нам рожевий. Ну добре, теж дуже красивий колір.
Нет.
А ми зараз будемо відкривати інше лабубу. Ось такий у нас рожевий. А ми відкриємо, значить, теж зі цієї серії. Мабуть, ось цей давайте відкриємо. Я хочу жовтий, чи це, мабуть, біжевий, я не знаю. А ти який хочеш?
Зелений.
Зелений? Добре. Зараз ми побачимо, який нам попався. А що сталося? Чого він складений гігантський?
Бо це лафуфу.
А, ну логічно, це лафуфу. Тут якась записка. Через помилку цей лафуфу збільшився. Дивно і підозріло, трохи страшно. Давайте сюди його покладемо. Ну добре, давайте краще відкривати останній ось цей. Який ти хочеш?
Коричневий.
Коричневий? Це, мабуть, секрет. Я хочу, мабуть, фіолетового. Щоб у нас було два, я не знаю чого. Може, буде нормального розміру фіолетовий. Зараз ми побачимо. Це. О, це красивий дуже колір. Жовтий біжевий. Нам до цього лафуфу навіть попалось, нам дали навіть карточку. Ось. Цю серію ми вже розпакували. Тепер давайте оце. Begin to
In the beginning.
Begin to Energy. Дуже цікаво, який там попадеться. Я хочу оцей, там такий фіолетово-синій. А ти який хочеш?
Оранжевий.
Оранжевий? Добре, зараз ми побачимо, який там. А, тут є навіть оцей, типу, я не знаю, як це називається, але це в оригінальних лабубу, але нам прислали щось лафуфу. Давайте відкриємо. Це те, які я хотіла. Може, там ще щось дали нам? О, нам дали ще й к ньому карточку. Ну що ж, таке буває. Попався нам оцей. Добре, давайте тепер відкриємо оцю серію. Мабуть, оцей давайте відкриємо. І тут у нас оцей попався. Цікаво, к цій серії є якась якби то упаковка, не знаю що, типу, щоб покласти, типу, оцього. Бо нам воно попалося без цього. Мабуть, є, я не знаю. Пишіть в коментарях, мені дуже буде цікаво почитати. Покладемо його сюди. І давайте оцей тепер відкриємо. І тут знов записка. Через помилку цей лафуфу став трохи більшим. Як і в той записці теж. Але нам попався секретка, ось вона тут.
Але вона теж збільшена трохи. Ну добре, зараз ми відкриємо останнього лафуфу. Тут якась записка, куди зник наш лафуфу? Тут написано, якщо цей канал набере 20 підписників, то я вам віддам лафуфу. О ні, нам треба срочно набирати 20 підписників, бо я дуже хочу з лафуфу дізнатися, який там був лабубу. А ви, будь ласка, підпишіться, якщо теж хочете побачити це. Ну добре, поки що всім па-па, а ми зустрінемося, можливо, на другій частині, якщо ми наберемо 20 підписників. О. <laughs> Все. Все. Перша частина. А, ще всім пока. Все. 20 підписників, то я вам віддам вашого лафуфу. О, ні, нам треба побачити, який це лафуфу. <laughs> Ще раз, то неможливо витримати. <laughs> Раз, два, три.